Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про топову біржу CoinW, на якій ми зможемо заробити непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, яке буде під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку от сторінку. Тут ми будемо відповідно реєструватись на біржі. Бачимо, що для нових користувачів вони дають бонус до 1000 доларів на ф'ючерсний рахунок. Нажимаємо тут на кнопку реєстрація, і нам необхідно буде вказати свій емейл, нажати на галочку та нажати на кнопку реєстрація і ввести код, який прийшов на вашу пошту. Або ж можна зареєструватися через мобільний телефон. Дивіться. Перше, що ми бачимо, це те, що зараз триває турнір, де ми можемо торгувати на споті або ж ф'ючерсами і отримати частину із 80 тисяч доларів. Бачимо, що ця акція буде діяти до 29 серпня. Бачимо, що Андреа Пірло є амбасадором даного проекту, тобто колишній воротар Ювентуса є офіційним представником біржі CoinW. Так. Ось тут знизу ми бачимо перелік всіх актуальних акцій, в яких ми можемо безпосередньо прийняти участь. Ось бачимо, розділіть призовий фонд в 100 тисяч USDT. Ось, отримуйте супербонус від 10 до 100 доларів і так далі. Тобто ви можете пройти по кожній акції і забрати відповідні бонуси. Ось бачимо, тут є навіть акція з копітрейдингом. Зарабатывайте 5 USDT, просто сделав ордер. Тобто можна відкрити просто ордер на копітрейдингу, тобто повторити угоду іншого користувача і отримати безкоштовно 5 доларів. Так, дивіться, давайте пройдемось по біржі. Бачимо, тут «Купіть крипто» є такий розділ, де ми можемо торгувати на P2P, а також можемо безпосередньо купити певну криптовалюту через свою банківську карточку. Так, на ринку представлені більшість відповідних криптовалют. Також ми можемо торгувати тут на ф'ючерсами. Бачимо, тут є розділ торговля. Бачимо, є спотова торговля, є торговля ETF та торгові боти. Копітрейдинг – це там, де ви можете скопіювати угоду відповідного користувача, який знаходиться в рейтингу по успішності угод. Таким чином, якщо ви навіть нічого не розумієте з криптовалюті, ви можете просто повторювати угоди інших людей і відповідно заробляти. Ось є розділ фінанси, де ми можемо пасивно заробляти кошти. І є розділ Lucky Hold.
І ось тут бачимо, що є також розділ, де ми можемо запрошувати друзів. Також у них тут діє амбасадорська програма, згідно якої ви можете стати представником біржі CoinW і відповідно отримувати, здається, 40% від торгової комісії ваших рефералів і від 5 до 10 доларів за користувача, який по вашому реферальному посиланню зареєструється, пройде верифікацію і зробить хоча б декілька торгових угод. Тобто з цією біржею працювати досить вигідно. І давайте поговоримо про те, на чому ми, власне, зможемо тут непогано заробити. Також тут є розділ «Червоний конверт». Відповідно, через даний конверт ви можете надсилати криптовалюту відразу для багатьох користувачів. Тобто, по суті, ви можете робити розіграші таким чином на своєму каналі, і всі ваші користувачі зможуть отримати якусь частинку із певної суми, яку ви вирішили розіграти. Це може бути рандомна сума, а може бути фіксована. Так, тепер давайте перейдемо до основного заробітку на даній біржі, на чому ми, власне, зараз зможемо заробити. Дивіться, у вас під даним відео буде також посилання під номером 2. Перейшовши по ньому, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, біржа CoinW зараз виділила 100 тисяч доларів для підтримки блогерів. Тобто, по суті, якщо ви зареєструєтесь на біржі, пройдете верифікацію і зробите обзор даної біржі на своєму YouTube каналі, або ж зробите пост на своєму якомусь телеграм-каналі, то відповідно ви можете отримати частинку із цих от 100 тисяч доларів. Максимум ви можете отримати 1000 доларів. Буквально так, здається, 4 місяці назад була також подібна акція. Я також зробив обзор даної біржі. Здається, зібрав близько 200 переглядів на YouTube, і мені за це дали 500 доларів виводних. Тобто, по суті, абсолютно кожен зможе тут заробити досить хороші гроші, просто якщо він зареєструється на біржі, зареєструється відповідно в цій акції, посилання також буде на моєму каналі. І ось бачимо деталі цієї акції. Бачимо, що ця акція буде діяти ще 12 днів. І ось тут на цій сторінці нам необхідно авторизувати ще раз свою пошту та пароль від біржі CoinW та нажати на кнопку «Приєднатися». Бачимо, що нам необхідно создати пост о любому сервісі або промо CoinW. І опублікуйте його в своєму телеграм-каналі або ж на YouTube. І, відповідно, Найкращі роботи отримають нагороди. Бачимо, що вони пишуть, що вони виберуть 100 найкращих відеороликів або ж постів і, відповідно, дадуть нагороди для авторів. Максимальний приз одному автору $1000. Кажу ж, 3 місяці назад я робив обзор біржі CoinW і отримав від них $500. Тобто, по суті, вони все успішно виплачують. Тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватись і заробляти хороші гроші на трейдингу і на подібних промо.